А, точно, бляха, VPN, ну, думати трохи треба. Тож можуть просто включити VPN і все зробити за допомогою VPN. Як вони до цього ще до сих пір не додумалися? Просто включаєш VPN і все. Але проблема в тому, що китайці можуть включити VPN, звісно, він в них є, вони можуть його включити, створити з допомогою нього аккаунт на Upwork, але цей аккаунт проіснує максимум день, його зразу блочать, тому що в Китаї все дуже жорстко на рахунок цього, і оця платформа Upwork, вона заборонена в Китаї, і всякими способами, я думаю, вже вони пробували, китайці намагалися оминути якби цю заборону і пробували і VPN, і інші способи зміни локації. Наскільки я знаю, такі аккаунти живуть недовго, максимум день-два, і все, їх Upwork блочить. Тому саме вони і беруть в оренду ноутбуки. Якби <laughs> вони могли за допомогою VPN або робити, то б взагалі не було б такого напрямку і взагалі би це було б не потрібне.